Ми, бійці взводу «Котики», хочемо висловити подяку Світовому конґресу Українців, Saint Javelin та ініціативі United with Ukraine за отримані FPV-дрони. Ми закликаємо та просимо українців з усього світу та друзів України підтримати новий збір коштів «Птахи свободи» від Світового конґресу Українців, ініціативи United with Ukraine та Saint Javelin у цей святковий сезон. Ось перед вами результати ваших перших пожертв, справжні дрони FPV у руках досвідчених пілотів. Якщо вам подобаються нашивки, які ми носимо, вони можуть бути вашими. Просто зробіть пожертву сьогодні, і як подарунок подяки ми надішлемо вам ваші власні нашивки «Птахи свободи». Війна не закінчилась. Цього різдвяного сезону подаруйте дрон FPV. Ситуація складна, і дронів треба ще більше. Долучайтесь та підтримуйте. Слава Україні!
Героям слава!